Протягом останніх двох років на озброєння української армії було прийнято тридцять шість новітніх зразків зброї та військової техніки. Про це повідомив заступник начальника озброєння Збройних сил України Владислав Шостак. Всього за цей період армія отримала близько двох тисяч одиниць зброї та техніки і понад чотириста сімдесят тисяч ракет та боєприпасів, тисячу двісті дев'яносто дві одиниці стрілецької зброї. Крім того, в рамках надання технічної допомоги Збройним силам України у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках до військових частин було поставлено сто п'ятдесят сім одиниць озброєння та військової техніки, тисячу сто шістдесят п'ять засобів спостереження та тисячу сто дев'яносто чотири засоби зв'язку. Надалі українські збройні сили орієнтовані на оснащення новітніми зразками зброї та техніки вітчизняного виробництва.
На перспективу за ці два роки закладені великі розробки. Нашим підприємствам поставлені завдання, технічні завдання, висунуті вимоги до зразків і триває зараз розробка новітніх зразків озброєння, які, я надіюсь, найближчим часом ми будемо проводити державні випробування, приймати на озброєння і постачати у війська.
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Че.